На сьогодні на базі нашого медичного об'єднання Луцька міська територіальна громада проводили навчальні змагання, але учасниками були не манекени, а були живі люди. Ми розглядали ситуацію хімічного вибуху на одному із підприємств міста Луцька і поступлення пацієнтів. Пацієнти до нас поступали як по швидкій допомозі, це були важкі пацієнти, так званого червоного і жовтого коридору, і мали дуже багато випадків самозвернень. Ці пацієнти йшли після санітарної обробки. В нас спеціальних таких палатковий коридор, де їх працівники екстреної медичної допомоги проводили санітарну обробку від хімічних елементів, переодівали, і тоді хворі, які самі звернулися, проходили у зелений коридор, їм спеціально робили маркировочні такі браслети, це були браслети зеленого кольору, заповнювалася спеціальна документація, і з хворими такими, які були зелені, ходячі, не дуже важкі, працював лікар екстреної медичної допомоги, психолог і інші медичні працівники. Пацієнти, які були важкі, по швидкій допомозі, ми на даний час ще всіх не прийняли, але йде далі поступлення пацієнтів. Вони були скеровані у червону і жовту зону. Важкі пацієнти зразу після огляду подавалися у операційний блок.